Шановні присутні, люди волі, сьогодні ми боремося проти злочинного бюджету. Я хочу сказати про освіту. Освіта має бути сильною і досконалою, тому що освічена нація, <clears throat> вона буде сильною і долугою. Мабуть, нашим політикам цікаво, щоб ми були неосвіченими і щоб наші дітки не отримали належної освіти в нашій державі. Тому ми маємо сказати, <clears throat> чіткий протест висловити з цієї <clears throat> точки зору. Не можна будувати бюджет за рахунок простих людей. Олігархи мають теж заплатити. Тому як багато приховується прибутків, про які навіть не здогадуються прості звичайні люди. Ми на сьогоднішній день маємо одну з самих низьких заробітних плат у всій Європі. Страждають при цьому всьому самі незахищені верстви населення. Тому ми теж маємо висловити з цього приводу свій протест. І люди волі в Вінниці сьогодні висловлюють чіткий протест з цього приводу. Дякую.